Вітаю вас, мої космічні терези! З вами Клименко Наталія і це прогноз на вересень місяць. Продовжує бути Венера в ретро-русі, але до четвертого числа лише. Після четвертого вона стає в прямий рух і вже буде легше. Для вас буде легше в сфері одинадцятого дому, сектору ваших однодумців, проєктів соціальних, а також інтернету і вашого блату та результатів. Сонце та Меркурій будуть у вашому дванадцятому домі. Це дім, який іде перед вашим першим домом, оскільки в цьому місяці будуть починатися ваші дні народження, і я вас з цим вітаю. Чудово буде замовити соляр як ваш особистий прогноз на рік, щоб бути вже обізнаними. А поки сонце в дванадцятому домі, для вас гарно буде займатися внутрішньою роботою, пізнанням себе, відпочивати, адже дуже мало енергії залишилося із минулого року. А зараз це просто час для того, щоб усамітнитися. Чому ми називаємо дванадцятий дім – це дім таємниці усамітнення. Тим більше, що дванадцятий дім – це також дім лікарень, віддалених місць. Тож це період, щоб ми трошечки зекономили свою енергію перед тим, як зустрічати дні народження. Тож, кому цікаво, замовляйте. Я залишу посилання в Інстаграм для того, щоб ви замовляли свій прогноз на рік. Це також хороший період для підготовки до переїздів, до відвідування далеких земель або там, де ви були колись і вам подобалося, для того, щоб своє здоров'я укріпити. Тим більше, що в цьому місяці, дев'ятнадцятого, Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну, а це планета, яка відповідає за ілюзії, за хімію та медицину. Тобто можливі вже початки епідемії, тож будьте обережними, уникайте великого скупчення людей, слідкуйте за якістю води та їжі, за дозами медикаментів. Щоб пропрацювати цей аспект, сприятливо буде звертатися до психологів, астропсихологів, просто відвідувати місця вашої сили, ходити в храми або ж просто молитися, займатися благодійністю, читати психологію, або дивитися фантастику, малювати, проявляти все, що пов'язано із творчістю, де буде прояв вашої фантазії, ілюзії. А шостого числа Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Тобто буде прихід потрібних вам людей, яких ви знали колись, це спілкування із людьми із колишнього вашого оточення, це можуть бути колишні співробітники, друзі, Інформація знайдеться та, яку ви давно шукали. Це також може бути період міграції або ж переїздів, адже сонце залишається в дванадцятому домі. п'ятнадцятого числа Меркурій, як планета мислення, передачі інформації, переїздів, стає в прямому русі, проте не поспішайте підписувати угоди, зачекайте ще кілька днів, щоб він уже трошки набрав швидкості і справи пішли набагато легше. І в цей же час буде новий місяць. Він буде у вашому дванадцятому секторі. Новий місяць вказано те, що ми можемо прописувати плани, які стосуються цього сектору. Можливі, оскільки дванадцятий дім – це все далеке, можна перероблювати закордонні документи. В цей час можливі віщі сни. дев'ятнадцятого числа я сказала, що буде напружений аспект між Сонцем та Нептуном, тож будьте обережні у поводженні із водою, із газами. двадцятого числа буде аспект сприятливий до Сонця від Плутону, планети великої відповідальності, силових структур, тож можете, якщо вам потрібно, звертатися до впливових людей за порадою, з допомогою, проявляти відповідальність самостійно, щоб втілити в життя свої плани. А двадцять третього числа починаються ваші дні народження, адже Сонце переходить в знак Терезів. Я вас вітаю, бажаю вам здійснення ваших мрій. А в цей же період ми відмічаємо осіннє рівнодення. Дуже важливо в цей період, як і знак Терези, бути в гармонії, в рівновазі із собою, із нашим світом, бути щедрими, проявляти гарні емоції, відвідувати гарні місця, спілкуватися також сприятливо буде із Терезами, просити поради. Це період для звернення до салонів краси, юристів. А двадцять дев'ятого вересня буде повний місяць у вашому сьомому секторі в знаці Овен, тож ви будете мати певні результати або вже мати певну ясність в сфері, яка пов'язана із партнерами, із вашими клієнтами, із відкритими ворогами. Це може бути підписання важливих для вас контрактів, угод, все, що пов'язано із партнерством, і це також стосується перших шлюбів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам чудового вересня. До наступних зустрічей в наступних відео.